Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху. А хто взагалі не ознайомлений з нашим плейлистом проходження, ви зможете в описі знайти повний список відтворення цього проходження. Ну що ж, а ми будемо продовжувати цю серію. І на чому ми закінчили минулу серію? На тому, що ми забули поставити з вами роботу дати нашим двом новим громадянам. Що ж, я так прикинув і подумав, нехай все ж таки спочатку хтось один піде на колодязь. Наприклад, ти в 31 рік, краще тобі працювати на колодязь. Водонос. Круто! <laughs> Так, одразу. Все, 100% сюди. Непогано. Загалом 7,5 відер за день він може зробити. Ну, це багато, але хай робить. Так, і ще одну людинку ми назначимо от сюди. Майстерню, і ти будеш робити відра, дерев'яна чаша, дерев'яна тарілка треба зменшити. Отак на 10. Давайте трошечки флакончиків зробимо теж на 10. А факел, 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 не знаю. Що тут ще може бути? Кружка, плетений ящик, глиняна ваза. А що треба сюди? Глиняна ваза, чортополох. А, тут ще треба взаємодія з травником. Он воно що. Я просто думаю, може ще щось почати робити виключно на експорт, скажімо так. Давайте подивимося тут в майстерні, що ми можемо купити з цього такого незатратного. Так. Палиці, 12 палиць. Не думаю, що просто корзина може бути. А тут все палець, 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 палець. Палиця, дерев'яна ложка. А що якщо дерев'яні ложки просто з однієї палиці продавати? Мені цікаво. Ну, давайте спробуємо створити одну. Мені цікаво, скільки це може коштувати. Просто це всього лише одна палиця. А, де? В інвентарі треба шукати. Дерев'яна ложка 3. Угу. На що я сподівався, я не знаю. Ну, давай тоді поки що займайся тим, чим є. Поки що з майстернею у нас не буде ніякого експорту, буде все Буде все на наше вживання зроблено. Ні, не будемо ложки робити. Відро може навіть трошечки зменшити. Давайте отак. Одне відро. Це ж одне відро, правильно? Одне відро в день. Отак, 10 флаконів в день. 5 дерев'яних чаш. 5 тарілок. Ну, давайте відер більше. Нехай відра будуть, тому що на перспективу у нас ще ж буде, коли з'являться корови, і потім буде молоко у нас, яке теж ми будемо зберігати саме там. Що тут у нас? Як справи? Можливо, треба тобі щось відкрити, а що? Ми не можемо тобі нічого відкрити, тому що не вистачає ресурсів. Треба більше ресурсів тобі сюди. Мідна руда, давай я переплавлю, бо в тебе не стоїть такого завдання. Звільни робоче місце на деякий час. Зараз я швиденько зроблю, покладу тобі і займався вже тут ножичками, чим тільки хочеш. Добре, у нас висить ось тут дві проблеми. Які саме це проблеми? Давайте викинемо це. Де це? Залізна руда, по-перше, сюди. Нехай вона поки що тут буде. І мідний злиток. Все, у нас ще є три ножички. Так, що це за проблеми? Давайте ж перевіримо. Угу. Дім. Один недобудований дім. Зрозуміло. Далі амбар. В амбарі немає людини, фермерський сарай теж немає людини. Тваринництво немає тварин, до речі, за якими ми зараз підемо. Кузня немає ресурсу, кухня немає ресурсу. Якого ресурсу ти не маєш? А м'ясо з підливою, напевно, ти не маєш якоїсь типу моркви, правильно? Або смажене м'ясо. О. Ага. Давай тоді отут зменшимо десь на ось так. Отут збільшимо десь. Ні, мені здається, не вистачає якоїсь типу моркви. Правильно? О, з чого воно робиться, та підлива? Ану.
How is life treating you?
До побачення.
Goodbye.
Я не говорити хотів, я думав, там написано готувати.
Оце ось. Чи чаш, чи моркви, чи м'ясо. Давайте подивимося, що у нас на складі ресурсів є. Не ресурсів, а продуктів. Та заходь вже. Так, густий суп, смажене м'ясо у нас, до речі, є. Капуста є, звичайного м'яса дофіга. До речі, м'ясо з підливою є, морква. Морква є. Невже у нас закінчилися тарілки? Чи може у нас тарілки просто не там лежать? Хоча логічно, що тарілки мають лежати на складі ресурсів. Давайте глянемо. Дерев'яна чаша. Сховище ресурсів. Все правильно, воно лежить правильно. Ага! А де у нас ділися ті дерев'яні тарілки? Ось вони в мене. Все. Це я придурок. Тепер у неї вистачає. Я забрав, щоб їй допомогти, і вийшло так, що <laughs> я ніфіга їй не допоміг. Кухня. Все. Зникла проблема. На кузні проблема, немає ресурсу, я знаю яка. Мідний ножик, немає міді. Угу, мідних злитків немає. Тому поки що проблему кузні ми не вирішимо, але ми можемо вирішити проблему курятника. А саме, дякую, що написали мені в коментарях Борово. В Борово знаходяться курочки. Тому зараз ми швиденько туди побіжимо і декілька курчат купимо. Хоча я не знаю, скільки це коштує, але купимо. Але перед цим давайте качнемо. Ось тут у нас є два рівні. Сільське господарство. Угу, це непогано, я думаю, це якщо що візьмемо. Досвідчений фермер. Зібрати додатковий врожай на полях. Непогано. Ретельний фермер. Міцні сільськогосподарські знарядні. Не цікаво. Свист призиває вашого скакуна. Оце візьмемо, поки що в мене нема скакуна, але непогано. А майстер землеробства, витривалості під час сільськогосподарських робот. Підсумовується до одного. Фермерство на 10% швидше протягом наступних 10 секунд підсумовується до одного. Я був би дуже сильно вдячний, якби хтось мені в коментах пояснив, що це таке. Що значить підсумовується, за які 10 секунд, до якого одного? Що ви хочете від мене? Досвідчений вершник. Ні, поки що немає у нас коняки. Садовод. Врожай саду. Давайте все ж таки, щоб більше досвіду нам було. І я побіг. В мене є що поїсти? В мене є що поїсти. Але візьмемо щось типу от такого смаженого м'яса. Тут, правда, є отрута.
А ну, як, що там? Ні, я не вмираю. Давайте з'їмо все м'ясо і під отрутою <laughs> підемо. Хоча треба було, напевно, його продати, нафіг я наївся гівна такого. Так, в мене ще тут сушене м'ясо, тушене м'ясо теж 50%. Теж скоро зіпсується. Треба було те м'ясо покласти, напевно, в скриньку. І зробилась би гниль. Хоча б добрива, може, один би зробив би. А, ні, там 10 треба, там багато треба. Ну окей, добре, досить вже розмусолювати цю тему. Побігли швиденько, купимо курчат. Так, ну що, добігли ми нарешті до цього села, і одразу я знайшов людинку, яка займається курочками.
Be welcome, stranger. Only the best products here.
Покажи мені ваші товари. Перо, яйця, корм для тварин, гній. А, напевно, треба ж не у неї купувати, а треба купувати там, де...
See you soon.
Ага, оце курятник. І треба, напевно, так приходити і купувати півень. 1100? Курка 1100? Курча 500. Курча, самка. Самець, курча. Самка. Самка. Пу-пу-пу. Давайте, напевно, ми спочатку продамо, що у нас є.
How can I help you? Best goods in the valley.
Покажи мені ваші товари. А, ну у мене 500 монет є, це вже щось. Я думав, у мене набагато менше. На, тканини. А в тебе не вистачить грошей, щоб нам заплатити. Тоді давай. Зілля зцілення за 20 я не буду продавати. Де? Мідні ножі по 55. Отак, два віддамо. Нічого не поняв, а чого в тебе гроші збільшуються? Мають же ж в мене збільшуватись, правильно? А, мідний спис. Давайте продамо, все одно я не думаю, що я буду їм користуватися. 800, 800. Перо. Пера в мене вже майже немає. Що продати? Тут десь був суп який. Сушене м'ясо. От, суп який за 50. Продав. Саженець хмелю не продам. Пшеницю по 5. Слухайте. Я тут же ж нормально її. Давайте тридцятку, може, якусь. Продамо. Ага. Непогано. Пляшка вина теж на, забирай. Напевно, і все. Тоді я куплю ще корма для тварин. Отак, на 300 монет. І піду збирати ресурси на ножички.
Goodbye.
Goodbye, goodbye. <laughs> Окей, давайте ламати тут. Маленьке деревця тоді збирати камінчики. Не думав я, що вони так коштують. Я чогось думав, що вони по декілька сотень там, по 400, може, знаєте, коштують.
Ясно, ясно. Ну, нічого, зараз назбираємо. Не знаю, що з цього вийде. Хотілося б, звісно, взяти двох великих, але чи вистачить у нас ресурсів? Не знаю. Я думаю, що, можливо, всю ніч я буду тут зараз збирати, ходити. Камінчики да палиці. Ну все, я тоді побіг збирати. Що вам на це дивитися? Поекономимо трошечки ваш час. Опа, дивіться, у нас відкрилась риболовна хатина. Це непогано. Я думаю, що в найближчих серіях ми це точно зробимо. І ще, будь ласочка, я вже задовбався трошечки робити ці ножички, але я вже прийняв рішення, що я буду робити ножички до самого ранку. Мені цікаво, скільки я зможу зробити. Ну і щоб прийти одразу купити курочок, навіщо спати, якщо все одно треба ще попрацювати. Напишіть, будь ласка, хтось, якийсь бізнес, який можна вигадати в цій грі, який зможе приносити мені прибуток. Тому що поки що всі гроші, майже всі, які я заробляю, я заробляю завдяки тому, що я роблю ножички. А щоб більш таке щось пасивне, що можна і нормально продати, і в мене вже відкрите, і щоб був ланцюг такий. Назначив робітників, вони працюють, ти приходиш, збираєш виключно грошики і кайфуєш від цього. Побіг, продав, купив собі там коняк чи ще чогось. От таке щось хочу. Якщо хтось щось таке знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Було б цікаво почитати і зробити це, бо я це задовбуюсь. Кожна серія я роблю ножички. Мені вже здається, що ця гра не про середньовічну династію, а про те, як класно робити ножички. Так, ну що, пройшла не те, що ніч, пройшов вже <laughs> майже половина наступного дня пройшла. А ми з вами зробили ножичків. І зробили не те, що там декілька ножичків. Ев, а тут хтось є? Тут нікого нема. Дивно. А кому мені тепер це все продати? Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, наробив я ножичків дофіга. Зараз подивимося, що це буде по ціні. По кількості це дофіга. А от яка буде ціна? Гляньте, я тут нікому не можу продати. А, ось, сидить.
Hail, friend. Whatever you need, I've got it.
Покажи мені ваші товари. Ясно. Можна глянути, що в тебе, до речі, непогано коштує. Факел. А, що ще? Кошик середнього розміру. Дерев'яне колесо, до речі. Глиняний глечик.
Дерев'яне колесо непогано коштує. Треба буде в себе подивитися, які ресурси туди потрібні.
Only the best products here.
Так, а ми підготували <laughs> 80 ножичків. Хух, 2300, все, цього нам має вистачити.
Have a good day.
Ей, кудись не туди йду, от сюди. Боже, я тепер вмію бігати. Невже? <laughs> Так, водички треба буде попити. Самка, купуємо. Курятник. Порожній слот, туди. Купуємо, самець, курятник. Порожній слот, туди. Мішок пограбувати. Мені просто цікаво, що зберігається в мішку. У нас є їжа для тварин. Зараз ми її принесемо, але ще знаєте, що я подумав? Скільки у нас там є грошенят? 60 монет. А, боже, як мене це бісить. Бісить, нам треба добрива купити. Нам треба добрива і жита. Чи чого? Зараз я скажу чого. Пшениці у нас є насіння. Насіння жита немає. Треба закупитися і посадити це все на зиму. Ну, окей, побіг я. Можливо, знову буду збирати камінчики да робити знову ножички, щоб хоч щось купити. Мене це вже починає <laughs> дратувати. Напишіть, будь ласка, про бізнес. Бо я так і з глузду з'їду. Так, ну що, наробив я трошечки ножичків, але ножичків реально наробив трошечки. Давайте подивимося, що тут у нас, хто тут є. А, трійка виключно туди. Угу. Ясно. Нам просто відкрила ще риболовна та штука.
Hello there. Only the best products here.
А дім риболова, тому я ще думаю, можливо, туди людинку підшукати. Але не пам'ятаю, що потрібно для нього. Так, кам'яні ножички 7. Продаємо. Насіння жито. Добрива давай спочатку візьмемо. Бляха, не знаю, скільки треба. Ну, давай 15. Вистачить нам. Насіння жита, насіння жита. Насіння жита. О, 10. Вистачить, 10 вистачить. Давай ще одне. І добрива більше не буде. Ну добре, посадимо. На всі гроші закупились, на всі посадимо. Давайте тоді швиденечко додому. І на цьому, напевно, будемо вже завершувати серію. В наступній серії я це все засаджу. І, скоріш за все, збудую будиночок риболова. І знайдемо туди, напевно, людинку. Опа, дивіться, що я знайшов. Мені здається, я тут бігав 1000 разів. Я пшеницю знайшов ще. Прикол.
Прикольно. <laughs> Хо-хо. Ну добре, побіг я далі. Це тут, де якраз глина. Я тут тисячі разів пробігав. Окей. Так, ну що, добігли ми додому. Давайте швиденько викладемо корм для тварин. Я подивився, його треба в склад ресурсу викладати. І щоб у нас не було проблеми. Все, корм для тварин виклав. Тваринки наші їдять. І давайте перевіримо, що у нас тут в курнику по завданнях. Яйця, перо. Яєць нам, я думаю, більше потрібно. Нафіг нам те пір'я. Яєць давайте на 90% і пір'я. Ні, давайте, напевно, отут на 2 яйця в день. 2 яйця в день і... Ай, ну 2,5 пір'я в день. Отак от зробимо. Нехай це буде отак. Давайте вкачаємо навички. Виживання. Виживання куди? Спортсмен уже ми не вкачаємо. Виживач — це що? Повільніша втрата їжі. А це міцний як дуб, більше здоров'я. Давайте поки що виживача вкачаємо. А тут виробництво ми закинемо в знання ремесла. Швидше будемо отримувати це все. Так. Сарай для видобутку вже давно був у мене. Далі. Рибацька хатина. Ось що нам буде потрібно. Кам'яне багаття. Це теж я вивчу. І потім можна буде робити лаунж-зону. Ту, про яку я вже давно кажу. Ну, але ніяк не зроблю. Так, що у нас ще по цьому? Я взяв вапняка. Давайте теплоізоляцію зробимо ще трошечки в нашому будиночку. Нехай буде, поки вапняк є. Засунемо його сюди, тому що я не знаю, куди він ще буде потрібним. Давайте отут отак. З цієї сторони. Все, більше нічого у нас такого немає. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!